Вітаю у промову. Зізнайтеся, що робите вранці? Прокидаєтеся, просинаєтеся, просипаєтеся чи пробуджуєтеся? Ось скільки дій ви можете виконати, щойно розплющивши очі. Але з'ясуймо, як же правильно. Найліпшим варіантом слововживання буде все ж дієслово «прокидатися», що означає переставати спати, дрімати, пробуджуватися від сну, будитися. Та паралельно з прокидатися словники та майстри українського слова фіксують і вживання слів просинатися, просипатися. Про природу ж навесні можна сказати, що вона збудилася, пробудилася, відродилася, оживилася чи воскресла. Якщо ж прокинулася кров, тобто почала виявлятися якась специфічна риса поведінки, то тоді озвалася, дається в знаки. Отже, головне – це все ж перестати дрімати. Хоч прокинутися, хоч проснутися, хоч пробудитися. Ви скажете українською правильно.